В тому числі з повним, так би мовити, створенням нормативів окремих для чоловіків і для жінок. Тому що, як я говорила вище, чоловіки та жінки – це два різних організма. У них різна, так би мовити, фізіологія. І один організм ми плюс-мінус знаємо, а другий, як би, велика таємниця природи. І нікого то не колише, якщо чесно. Тож, далі ми, так би мовити, гарантуємо, як держава, певні гарантії, знову ж таки, людям, тим, які солдати. Ми їм гарантуємо соціалку, ми їм гарантуємо повний, так би мовити, збір, ну, тобто форму, що там ще треба окремим родам військ, даруйте, я не знаю. Я з цього всього була тільки безпосередньо в казармі один раз, і мене накрило на декілька місяців, тому що там такі порядки, прости мене, Господи. Ну, тобто солдати, ви, ви молодці. Ви молодці, але то жахливі умови, якщо чесно, навіть в казармі, навіть в межах міста. А що робиться поза містом, то, певне, краще не знати, треба розуміти. Ну, в жахливих умовах у нас утримуються солдати. І про це також має подбати держава, тому що спати на ліжках радянського зразка, на панцирних сітках. Це треба взагалі совісті не мати через тридцять років незалежності. А потім, до речі, мене сильно цікавить національне питання, от прямо сильно. Не дивлячись на те, що я трішки буваю на нього сердита, тим не менше, саме національне питання, от сам націоналізм як явище, патріотизм, там, він сам позитивний. Тобто його треба розвивати. Однозначно треба розвивати. Нам потрібні пластуни. Не знаєте, як організовувати пласт. У нас для кого є Львівська та Волинська та Закарпатська області, га? Для краси вони у нас там явно є, а не для перейняття соціального досвіду і на поширення цього досвіду на іншій області. Тобто патріотизм як патріотизм – це добре на тридцятий рік незалежності, але хотілося б, так би мовити, конкретних соціально-політичних кроків, тому що люди для цього дориваються до влади, да? А не для того, щоб язиком чесати. Тобто у вас, чоловіки, мають бути в голові ідеї. Не треба піднімати питання, я його швидко нафіг опущу, добре? Оці всі ваші питання.
Ну, тобто, треба мати ідеї, треба не просто піднімати питання, треба задавати питання таке, що всі сказали «Вау!». Не вау, якась там фамілія, щось там ляпнув, а вау, класне питання, розумієте? Бо якщо класна фамілія, так би мовити, підніме питання, я ж кажу, я це питання нафіг опущу. І буде класна фамілія довго плакати. І всім розказують, що це жінка його ображає. Да. Так і запишіть. Тим не менше, у нас купа соціально-політичних проблем навіть у військовій сфері. Знову ж таки, я не проти мобілізації жінок, та сама мобілізація жінок потягне соціальний фактор. А саме рівність в правах, тому що вона зараз не спостерігається. Вона у нас як в Радянському Союзі. Рівність в правах поміж чоловіками та жінками у нас є суто номінально, а не практично. Розумієте? Я